Доброго дня, шановні покупці і глядачі компанії Електромотор каналу. Сьогодні хочу пару слов вам сказати про інверторні і звичайні генератори торгова марка BREVIA. Що це за генератори, звідки вони взялися? Дивіться, це генератори у нас йдуть корейська торгова марка. Виробляються, як і будь-який генератор зараз в Китаї, але дуже, дуже, дуже класний імпортер. І він говорить, що генератори дуже-дуже-дуже якісні. А то, що бачили ми, то, що бачив я особисто, ну, для мене це дуже похоже на генератори Hyundai. По характеристикам, по зовнішньому виду і по цінам вони теж, ну, соізмірімі, можу так сказати, з генераторами Hyundai. Ну, це моя особиста думка. На генератори присутній РІЦ, тобто рекомендовані роздрібні ціни. Якість ми гарантуємо. Поставляються в Україну офіційно. Крім того, що можу ще зазначити від себе по цим генераторам, гарантія рік, гарантійне, післягарантійне обслуговування на них є. Імпортер сказав, дуже потужний, дуже, ну, це один із лучших імпортерів по генераторам в Україні. Все є в наявності. Це новинка. Новинка 2023 року, тільки-тільки зайшла на ринок. Питань по ним не буде. Що касається цін. Ціни рекомендовані роздрібні, однакові на всіх сайтах. Ми можемо давати якісь дополнительні бонуси, тобто там предпродажна підготовка, доставка, ще щось. Ну, є Viber, завжди можна написати і поспілкуватися особисто зі мною, і домовитися, якщо якась моделька вас зацікавила. Зараз будемо переміщувати їх в нашу зйомочну групу, знімати відео по кожному, а це буде таке загальне відео, щоб можна було додати тут в карточках товару по цим генераторам. Придивляйтеся, генератори нормальні, ціни теж адекватні, і ми, як компанія-продавець, і я особисто їх раджу вам і купувати, і придивлятися. Якщо є будь-які питання, от тут бачите зверху мій Viber, написали, і завжди я на зв'язку, і завжди вам відповім, якщо у вас є будь-які питання. Компанія «Електромотор», 5 303 восьмірки, наш офіс, так, 063 426 10 10.